Завдяки генам Ярослава Мудрого ми тепер можемо українську державність з'єднати до більшості європейських династій правителів. В цій історії була вендетна, відкладена помста. А хвороба буває від гріхів? Від гріхів, кажеш. І моя? Мати такому воїну і такому діячу сина інваліда кульгавого це була ганьба для нього. Наказом Великого князя підкорюються усі. В XI столітті Київ безумовно входив до європейської цивілізації саме через політику династичну, яку проводив е, Ярослав Мудрий. Ти княжна. Наразі наші воїни вимушені відмовити вам у допомозі і у гіршому випадку, навіть навпаки, запросити її. Передай своїм ніякого військового торгового альянсу між нами більше не може бути. Європи мав ще більше зв'язки, ніж про це нам відомо. Якщо я стану королем, він хотів велику могутню державу. Що він і зробив. Ти старший брат. Тобі й вирішувати.